Я вітаю вас сьогодні в цьому залі. Я вітаю також усіх, хто прийшов з вами, щоб пережити цю урочисту мить, ваших батьків, матерів, друзів, рідних, близьких. Розпочинаємо урочистості з нагоди вручення дипломів магістрам Інституту філології за спеціальністю «Західна філологія і переклад». Повністю виконали теоретичний та практичний курс навчання, склали державні іспити, захистили магістерські роботи, присвоєно кваліфікацію рівня магістр. Разом з тим, наказом ректора ви відраховані з університету.
Хай вам скрізь буде добре, щастя вам, здоров'я, любові, діточок. Дай Боже.